Для багатьох криворіжців це зображення вже стало добре впізнаваним. Воно асоціюється з регулярною ініціативою криворізьких волонтерів, яка отримала назву «Врятуй захисника». В її рамках усі бажаючі можуть допомогти українським воїнам, здавши кров. За словами активістів, такі акції стали регулярними. Під час попередніх акцій така необхідна кров була відправлена до військових шпиталів, що знаходяться в прифронтовій зоні.
Ми возили кров, було близько тридцяти літрів на Селідово перед Новим роком, саме це пекло погоднє, якщо ви пам'ятаєте. Потім Артемівськ, це вже третій раз. Двічі ми возили, один раз передавали, теж потрібна була кров дуже терміново. І я хочу сказати, що Денису вдалося організувати відправку, доставку крові протягом дванадцяти годин. В суботу ми возили чергову порцію донорської крові у військовий шпиталь Артемівська. Начмед цього шпиталю буде особисто контролювати стан запасів крові, тому що потужності по зберіганню крові вони знаходяться на базі районної лікарні Артемівської.
У свою чергу лікарі підтримують небайдужість активістів, а для бажаючих здати кров нагадують перелік найнеобхідніших умов.
Здоровый человек подразумевается, что он не должен болеть инфекционными заболеваниями в любом возрасте. Если болел Боткина, сифилисом, не имеет значения срок заболевания, давность заболевания, туберкулез, очень многие заболевания, практически все заболевания сердечно-сосудистой системы, желудочно-кишечного тракта, заболевания почек, очень распространенные, мочекаменная болезнь. Ну, в основном злокачественное новообразование, сахарный диабет, эндокринные заболевания. Это все является противопоказанием к донорству.
Чергова акція триватиме близько тижня. Долучитися до неї можуть усі бажаючі.
Хотів би звернутися до людей з негативним резусом крові, четверта і перша групи. Дуже дефіцитні групи крові. Будь ласка, не залиштесь осторонь. Бойові дії тривають, багато поранених. Ви самі бачите новини кожного дня. два, три, дев'ять загиблі, поранені. Ребятки, ми розраховуємо на вас.
Я закликаю всіх знайти час, знайти можливість і обов'язково долучитися до порятунку наших захисників. На нас чекають і на нас сподіваються.